Вітання від команди Таксер! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як за допомогою Таксер подати звітність та сплатити податки за перший квартал для третьої групи 5%. У сьогоднішньому прикладі ми разом подамо звітність для одного профіля ФОП. Нагадуємо, у Таксері можливо звітувати за безліч ФОПів та виконати всі податкові події за декілька хвилин. Для звітування та сплати податків переходимо до розділу «Події», підрозділу «Календар». Зверніть увагу, для платних користувачів нашого сервісу діє автоматичне заповнення звітності. Для цього достатньо заповнити картку підприємця та додати дохідні операції до бухгалтерії за перший квартал. Для створення звіту потрібно натиснути на подію «Податкова декларація за перший квартал 2024 року» на календарі. Далі потрібно проскролити вниз та натиснути на кнопку «Сформувати документ». У вікні, що відкрилось, потрібно перевірити поля «Сума доходу за звітний період, що оподатковується за ставкою 5%» та поле «Загальна сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді». Якщо суми вказано вірно, звіт можна подавати до податкової, натиснувши на кнопку «Здати онлайн до ДПС» та слідувати вказівкам на екрані. Далі, після подачі звітності, можна сплачувати податки. Для цього потрібно натиснути на подію по сплаті єдиного податку або на подію по сплаті ЄСВ. Після вибору події скролимо вниз та натискаємо на кнопку «Сформувати рахунок». Далі обираємо спосіб оплати податку та сплачуємо податок. Якщо у вас виникнуть складнощі під час звітування, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки. Наша команда професійних юристів та бухгалтерів допоможе вирішити навіть найскладніші запитання. Дякуємо за вашу увагу! Команда Таксер бажає вам легкої подачі звітності.